Молимо за українських воїнів, мужніх справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Його Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинились на розділі погодження з Лаваном. І Міцпа. Міцпа перекладається як вартівня. Бо сказав: нехай дивиться Господь між мною і між тобою, коли ми розійдемося один від одного. Коли ти будеш е, кривдити дочок моїх, і коли візьмеш за жінок понад дочок моїх, то не людина з нами, а дивися, Бог свідок між мною і між тобою. А Яків сказав до Лавана: ось це могила і ось той пам'ятник, якого поставив я між собою і між тобою. Свідок це могила і свідок цей пам'ятник, що я не перейду цієї могили до тебе, і ти не перейдеш до мене цієї могили та цього пам'ятника на зле. Розсудіть між, розсудить між нами Бог Авраамів і Бог Нахорів, Бог їхнього батька. І Яків присягнув тим, кого боїться його батько Ісак. І приніс Яків жертву на горі, і покликав братів своїх їсти хліб. І вони їли хліб і ночували на горі. Щодня з вами молимось, підписуємось на цей канал, ставимо вподобайку, пишемо коментар. Благословенного вам дня, благословенного вам вечора. З наступаючим новим роком. До завтра, до побачення. Дякую.